Доброго вечора, друзі. Ви всі вже знаєте, що на даний момент от Путін вже погрожує застосовувати такі ракети «Орєшнік», як, ну, це є досить потужна, потужна ракета, і вона буде застосована вже нібито, за словами Путіна, по Києву, по центру прийняття рішень. Що я хочу сказати по даному питанню? Те, що це просто залякування, це раз, тому що він знає, що якщо він вдарить по, по Києву, то буде відповідь, тому що Зеленський це неодноразово вже повідомляв, що буде відповідь. І чому він це говорить, чому він залякує, це на даний момент не зрозуміло, але я думаю, що це все залякування, це просто він хоче показати, що от я такий сильний, зараз нібито моя армія атакує на фронті і все йде добре, ми просуваємося, і ще плюс, щоб, щоб Україна, Київ остаточно вже здалися нібито і пішли на переговори, то він ще хоче оце нібито залякувати цими, цим орешником, що, ні, що будуть удари по Києву, щоб більше Київ злякати і щоб розпочалися переговори, ті переговори, які потрібні для Путіна, для ті переговори, які потрібні для е, Путіна і які вигідні для нього, в першу чергу вигідні, на які він піде. А він вже казав, що переговори мирні будуть тоді, коли Київ перестане атакувати, нібито, щоб на умовах того, щоб чотири області Росія взяла собі. І щоб була, і тоді нібито буде заморозка, і буде все добре, буде все окей. На даний момент Путін добивається того і хоче дотиснути Київ далі, Україну, щоб вони дійсно на це пішли, тому що він зараз має в руках козир. Він зараз має в руках козир, він зараз досить сильно показує свою позицію в плані політичному, в плані е, військовому, і дійсно от, поки що йде все за його планом. Просування активне на фронтах, і він хоче ще оцими ударами по енергетиці дійсно довести до колапсу енергетичну інфраструктуру України. Це дійсно так, і, на жаль, йому це поки що вдається, тому що ви бачите, що позитиву з цього дуже мало. Те, що зараз відбувається на фронтах, і так як складається ситуація наразі. Звісно, що складно буде прийняти це рішення Україні, Зеленському, але я думаю, що якщо не буде допомоги від Америки, не буде якогось адекватного фінансування і адекватної позиції Європи і Америки в цьому конфлікті, то Київ буде змушений піти на ці поступки і буде змушений проводити переговори з Росією, щоб зупиняти цю війну і, можливо, поступатися цими великими територіями.
Якщо так це буде, то звісно, що Росія буде себе от казати, що вона перемогла в цій війні, що Україна капітулювала, що Росія добилася всіх цілей, поставлених С В О, як вони, як вони говорять, С В О. І тоді вже дійсно буде от така, от, як сказати, пісенька. Тоді от на, на Росії буде, от всі будуть ходити, співати пісні, що дійсно ми перемогли і дійсно так сталося. Але зараз я не знаю на кінець про це залякування Путіна, що він хоче цим залякуванням довести, що він хоче донести, я вже вам сказав. І чи буде це дійсно от якось вплине на цю ситуацію, можливо, підбити Київ до переговорів, будемо спостерігати в найближчий місяць-два, стане ясно точно. Наразі дякую, хто мене дивиться, дякую, хто ставить лайки, підписуйтесь на мій канал.